Доброго всім дня. Знову з вами я, Вадим, що то продадім. Ну так, сьогодні я, в принципі, не планував виставляти відео, ну нічого, щось багато нема чого, ну треба продати його, щоб воно не лежало, розчитатися з людьми. Ну, роздивляйтесь, що є. Цей раз не густо. Так, номер телефона Viber. Дзвонить, писать. Отправка тільки Укрпоштою, тому що я вже об'ясняв скільки раз, нової пошти у нас просто немає. Півтора года назад як виїхали і більш не вертаються. Так, тільки почта. І повна оплата. Ну, ви всі прекрасно знаєте. Так. Багато хто питає, як заказ зробити. Ну, не багато, мало хто питає, тому що всі в основному знають, як на Viber написали, я вам скину номер карточки, оплатили, і воно до вас поїхало. Накладну я завжди всім скидаю. Після відправки присилаю на Viber вам накладну. Так, почнемо так, з мелочевки. Так, є отакий рубанок. Ну, обыкновенный рубанок, все ціле, все комплектне, все як по металу, слонова кость, все, блін, все чітко. Отака ціна. Так, набор молотків це з прошлого разу остався. Такі вони дебеленькі. Це 800 грам. Отака, 4 молотка. Так. Тепер є ключ газоновський, 150 гривень. Все нормальний, 38 на 22 квадрат. Отличный ключ. Так, є таке. Так, тепер попалася така ось де кусок, так сказати, стяжки, ну ви поняли. От, все тут ціле, все хорошо, різьба отлична, права різьба. Може, кому надо, кого погана різьба, 150 гривень. Так, є отакий поліспас, так скажемо. Так, що тут пишуть? 500 кг грузоподйомність нього. От, таке 67-го года выпуска. Отакий. Так, ціна його у нас 150 гривень. Так, є отакий крючок. 300 гривень, він абсолютно новий. Все нове. Отакий. Грузоподйомність неизвестна, не видно, що на ньому написано. Отакий, 300 гривень. Так, есть. Тепер попалися такі ось де, ну дивіться, що воно, зенкер чи розвертка, чи хер його зна. Всі вони на 22, R6 М5, ну вони, бачите, трошки кончики в них, ну, отакі. Ну, дивіться, надо кому надо, ні, отдам назад. Отакі вони. 15 гривень штучка. Тут їх, по-моєму, 24 штуки, щось таке. Один тільки на 16 є, ті всі на 22. От, ну всі вони трошки. Фокус. О. Та що ж таке? Ну, кончики, коротше, поняли ви. Та що ж не фокусується?
Так, тепер є отака інтересна штука. Попалась, не мог не взяти. Дивіться, це, так сказати, планцони матриця. Отаке тут написано. Севастопольський. Отак от. Отак. О, будете значки клепати. Отаке воно. Ну, інтересне. Ну, це ж обратна часть, так сказати. О, це 150 гривень хочеться. Отак воно все підходить сюди чітко, плотно. От. Отаке. Так, ладно, всім понятно. Так, по метізам. Значить, є такий набор саморезів. Ну, щоб ви розуміли, дивіться, це ось отакий ось де новесенькі всі. І отакі всі новесенькі. Тут всяке є. Всяке, всяке, всяке. Тут їх багато. Такі всякі нові саморези. Оце за все оце 100 гривень. Тут коробок великий. Так, тепер далі по метізам. Дивіться, є отакий шикарний набор. 9 кілограм. Отака ціна. Значить, це все нове, все нове, все блискуче, все красиве. Тут всякі, всякі, всякі. І на 5, і на 4, і на 6, на 8 є. Ну, короче, багатенно шайб. От такі шайби будуть, це взагалі з нержавки. Ну, короче, шикарний набор. От такий набор. От такі ось шпилечки. Тут не знаю штук, скільки їх. Штук 10 може. От, отакі, тут трошки оце буде таке ось ножки, 4 штучки таких невеличких. Ну, хороший набор такий. О, даже цепочка є, о, почти серебряна. Возле серебра лежала. Так, отакий набор. 9 кілограм 800 гривень. Так, дальше. 12 кілограм 700 гривень. Значить, дивіться, значить, що тут? М12, шайба, гровер, гайка на всіх. Плотність 8,8. Вони БУ, ну вони раз були закручені і їх акуратненько викрутили. Тобто состояние в них ідеальне. От, 12 кілограм, 700 гривень. Два абсолютно одинаковых набора. Значить, длина їхня 55 мм самої різьби, без головки. 8,8 плотность. Два абсолютно одинаковых набора по 12 кг по 700 гривень. Тут даже поштучно я їх считав. Тут 150 з чим-то штук в каждом наборі. Так, тепер М20, дивіться, такі М20. 50 мм самої різьби. Шайба, гровер, гайок нема. Состояние отличное. Тоже БУ, 8,8 плотность тоже. Значить, тут 9 кг 500 гривень. Без гайок. Всі з гровірами, шайбами, но без гайок. Так, дальшенько. Так. Колесика такі є. Отакі колесика. Це метал, ну вони нові. Це алюміній. Такі дебеленькі довольно колеса, просто вони лежали. От. Все поворотне, крутиться все. От.
70 гривень пара. Тобто пара це два штуки. 70 гривень. Так. Так, шківи отакі. 350 за всі. Алюмінієві шківи. Шківи. Це із стиралок. Коротше, отакі. Великі, менші. Отакий шків. Отакий шків. Ну, діаметри це хто знає, не вспів їх поміряти. Такий. І отакенький шківочок. Оце все 350 гривень. Так, є таке. Тепер, ну, по посуді быстренько. Так, ложки, вилки, значить, вилки 25 штук, 70 гривень. Алюмінієві такі, новесенькі, абсолютно нові. От, це все ось в упаковках вони, в упаковці по 25 штук. Совєтські нові. Так, ну з ложками я не розібрався, тут я вже відбирав їх. Кому треба, посчитаю, спросите. Алюмінієві теж ложки. Так, тепер, а що, ці, як їх, блін. Утятниці осталися, щось маленьких не хочуть. Вони трьохлітрові. По 250 гривень трьохлітрові. Ну, мить треба, беушні теж. Надо мить усі. Но так от состояние у них отличне. Так, по 250 гривень. Так, котілочки отакі трьохлітрові, три штучки. Отакі трьохлітрові. З кришками, значить, 150 гривень штука. Тепер є отака ось, наверное, 70 гривень штука. Це теж абсолютно нове, в ділі не було. Вареники робить, чи хто знає, що це таке робить. От, 70 гривень штучка. Є така сковородка алюмінієва, але вона легенька. Ось така алюмінієва сковородка велика, така дебела. 150 гривень. Є така сковородка з кришкою, теж алюмінієва. От, 200 гривень. Ну, коротше, понятно. Так, що є такі ось хлібнички, маленькі, мікрохлібниці. Для маленького хліба. Так, три штучки є. Три штучки 150 гривень за три. Так, є латунний тазик. В прошлый раз щось його не взяли, обычно їх забирають. Ну, тепер вже 700 гривень, дешевле, проще мені його віддати назад. Старинний латунний тазик. Цілий, все. Красивий. Исчезающий вид. Їх уже скоро просто не буде. 700 гривень. Так, тепер по кругу йдемо. По ящикам. Значить, дивіться, є такий шикарний ящик. Отакі його розміри. Отака ціна. Отак відкривається чітко. От. Ну, глибина це я поміряв по цьому ось 12 см. Тут же ж плюс ще кришка. От, отакий шикарний ящик. Все плотно закривається. На защолочках отаких, все, ручечка, все красиво. Отакий ящик. Так, ціна є. Отакий ящик 28 на 20 на 9 глибина його. Така ціна теж. Все тут защолочки, все чітко. Всередині все теж хорошо. Ось такий ящичок.
Так, є такий. І отакий ящик. Він страшненький був, він мені просто понравився, я його вичухав, почухав, покрасив молотковою краскою. Такі його розміри. Це він чітко відкривається, це старинний ящик. Такий дебелий. От. Тут два отверстия він прикручувався він. Ну, коротше, можна на трактор на якийсь прикрутити. Отак, защолочка, все чітко з ним. От. Отака ціна. Так. Так. Зараз друге відео зробимо. О, забув ще про чавуни сказати. Чавуни, значить, 20-літрові по такій ціні. 10-літрових багато є по такій ціні. 4 літра і 6 літрів. І 2,5 літра по 100 гривень. І по 1,5 літрові по 70. Так, продовжуємо. По ящикам понятно, розібралися. Так, тепер дивіться, є отака ступиця. Значить, я не знаю, з чого вона. Вона абсолютно нова. Сальничок там все, така вона мощна, дебела. Два подшипника тут стоїть, все, все нове, все різьби. Ну, нова ступиця, так. Оце до неї от, прикручено було до неї. Ну я ж не можу, щоб не розібрати, не подивитися, що там всередині. Оце друга часть до неї, щоб ви понімали, як вам показати. Ну, хто знає, той знає, що це ступиця. Все абсолютно нове. Ну, я її, звісно, розкрутив. Тут такі якісь храповички стоять. Оце, що, коротше, поняли ви. Пружинка, шарик, воно все в мене повискакувало, я тепер не запомню, якою стороною воно собирається. Ну, це можна узнати. Все, болти до нього є, все. От. Отака нова ступиця. З чого, я не знаю. Ну, не знаю. Я думаю, на 1000 гривень вона, мабуть, похожа. Підскажіть, з чого вона. <laughs> Так, ну що тут пробіжимо по старому. <laughs> Що осталося? Наждач. Блін. Наждачка осталася R24. Було багатенно, осталось 2,5 метра. На тканевій основі все. Значить, висота її 1,48 м. Можна погонний метр буде стоїть 500 гривень. Висота 1,48 м, погонний метр 500 гривень. Можна пів метра. Ну тут уже, в принципі, ділить нічого. 2,5 метра. Так, стяжка 150 гривень, вже дешевше нікуди, щось її ніхто не бере. Абсолютно нова. Різьба права. Тут таке. Так, есть. Ну, есть шприц обыкновенный. Мазать що-нибудь. 100 гривень. Робочий, все. Так, дверки. Цей раз чи зими не буде, щось ніхто їх не спрашує. Отакі розміри, ціна. Розміри, ціна. Все відкривається, все чітко з ними, все хорошо. Є такі шишечки. Це теж питають часто, що це таке. Це сама точка. Хтось наточив з нержавки, з чисто нержавки. Заглушки на стовпчики, на, не знаю, на оградку кудись. Ну, оце отакий набор 300 гривень.
Всі. Так, є такий карданчик невеличкий. Крестовинка отлична. З чого він, я не знаю. Тут таке кругле отверстие під шпонку. Таке саме. Ось такий карданчик. Крестовина отлична. Нічого не розбите. Він, похоже, що новий. Так, 100 гривень. Так, тепер по матеріалу. Так, нержавка. Діаметр, длина, ціна. Це нержавка. Тоже нержавка. Діаметр, длина, ціна. 50 гривень. Так, це алюмінієвий пруток. Діаметр, длина, ціна. І оце бронзовий остався. Шестигранник. Шестигранник 14, длина, ціна. І є ось такі ось, де дивіться. Оце ось їх тут 5 штук. Діаметр 11, шестигранника, 150 за всі. За всі 5 штук. Тут десь я розміри писав. От, 50 сантиметрів. Ці по 45 сантиметрів. Ну, отаке. Так, є таке. Ну, тут а що осталося? Сигнали. Обыкновенные сигнали. Все робоче, все низький, високий тон. Два штуки. 200 гривень за два. Попалася така ось де железяка. Ну, хто зна, не мог не взяти. Може, комусь щось десь вибивати, стальна. Сверлить на ній, ну хто зна. Може, як заготовка кудись. 100 гривень. Так, два таких крючочка новеньких. Такі ось де. 60 гривень пара. Так, коронка така є новенька. На 70 вона. Ну, якраз под розетники. Так, що тут? Зубил трохи осталося, було їх сотня, мабуть, кузнеця. Такі невеличкі, маленькі зубильця, 50 гривень штука. Коване все по всім технологіям, все чітко, хороше. Великі, більші були, ті розібрали. Цих просто багато було, то ще є вони. По 50 гривень штучка. Отакий отверток він наробив. Отаких отверток він наробив. Теж їх багато брали, але цей раз щось, мабуть, понабирались вже. Кована теж. Ну, їх, естественно, підправить під себе, там, підточить. Во, 70 гривень штука. Так, ну тут аж ще що по мелочам осталося. Так, плуг все ніяк, чи плуг, чи предплужник, що воно таке, не знаю. Оце внизу такі розміри, вверху такі розміри, 600 гривень. Оце таке воно. Отаке воно. Отаке воно. Так, тепер лапи, значить, лапи отакі стрілки на два отверстия, значить, 40 гривень штука. Отакі. Под таке отверстие, таких я ще не бачив. От, отакі. 50 гривень штука. Оце скільки количество є, посчитайте. Так, вила. Вила отакі. Це бурячний чи картофельний, хто габлі каже, хто як тільки їх не називають. Коротше, поняли, на 6 пальців, на 6 зубців. Три штуки є. По 100 гривень штука. Тепер є отакі вила. Інтересні. Отакі вила.
О, 80 гривень штука. Це щось з риболовлі, якийсь гарпун. Так, є двоє штук таких є. По 80. Є отакі за 50 гривень на два зуба. Ну, похоже, що це заводське, вроде би як не обрізано. Вони такі длинненькі. На два зуба 50 гривень. І отакі на три зуба 100 гривень. Ну. Вила всі совєтські, всі хороші. Бэушні, естественно. Так, есть когті, щось нікому не треба, вже дешевше нікуди, все з кріпленнями на ноги. 250 гривень два штуки. Вот, це по дереву лазить. Так, а отакий ще ящичок приблудився. Ну, це типа електрощитова невеличка така. Не вспів її почистити. Помить. Тут такі дирки. Ну, є такий ящичок. Так, і напослідок боронка. Боронка невеличка, навірно ж конська. Може, до маленької конячки. Отака вона з полоси. Ну, я вже такі продавав, такі вже були зубці гострі. О, отака боронка, 400 гривень. Я думаю, що на відправку я її зможу розібрати. Буде компактно і недорого. Ну, це все, що я вам хотів показати. Сьогодні відео таке невеличке. Ну, хтось щось да вибере. Все, номер телефона Viber, сюди дзвоніть, пишіть. Всім мирного неба, до побачення.